Перетирай, перетирай. Ти? Сильніше його, не бійся. Просто береш і засипаєш. Ні, з тарілочкою бери і засипай. Бо зараз порозкидаєш. Отако. І викидай туди. Отак, все. А тепер теж все переминаєш. Мамі такий помічник, що мамі залишається тільки мити посуд. Дуже гарно виходить. Давай. Працюй. Мама прибирає посуд.
Що?
Це сир. Кисломолочний сир. Так, це вже для нас, для пасочки готові наші такі штучки.
Ну, это называется посыпка такая красненькая. Ну, здесь бывают такие кружечки, палочки такие.
Угу. Ви в садочку робили, так?
Зіночки як си. Да.
Робили. Ось в садочку робили таку пасочку.
Только я вот таку.
Так, і всі-всі діти оці всі присипочки витягували звідтіля і їли. Так от. Так от, ну гарна пасочка. Ми її теж візьмемо з собою, посвятимо.
А як посвятимо?
Батюшка буде ходити і святить. Водичкою нас тако пух-пух. Як в тому році. Ну що, перемішуй добре.
А Пасха змириться, бо я то все спасибо.
Нормально, давай. Лимон висипаємо повністю весь. І теж добре перемішуємо. Так воно може трошки і це, і кисловате.
Вона випачки буде.
Да. Ти ж ти робиш тісто це. Отак все перемішали. Хорошо вийшло. Ми вже додали соду, і воно ось така реакція вже проходить, і воно збільшується. Мішай, син. Так, додали ми борошно. Добре все вимішуємо. Будемо зараз додавати наш ізюм і закладати в наші формочки. Ми їх купили ось такі гарні формочки. І будемо працювати. Так, зробили ми три пасочки, в нас вийшло. І ось тепер ми їх зараз будемо запікати. О, Нікіта вже який язик ану показує? Різнокольоровий клас.
Бачите, як ми гарно працюємо.
Так, працюємо.
Оранжевий дивитися, який.
Да, зараз будемо сюди яйця поміщати. Так.
Простите, я
Давай.
Что ж такое?
Обмокуй їх, щоб вони хорошо, хорошо покрасилися.
Дай.
Все, кидай в красне. Давай. Ще давай. Краще. Червоне вложи тільки. Не кидай. Таку обмокуй його і хорошо, хорошо крась. Ще кидай, ложи. По три яєчка ложи, потім додамо. Ложи, молодець. Трошки нижче опускай і ложи. Побачиш, воно вже тріснуте. Ти його вже лопнуло воно. Не треба кидати. Ти такий сонний вже. Я не можу прям. Давай бігом доробляйте, будемо ставити і лягати трошки відпочинку.
Скільки я вже помив, аж 5 кілограм.
Прям аж 5 кілограм? Нічого собі.